Я вже знову запізнююсь. Що це за життя? Ці знизу подвальні, ці сьогодні знову нас травили. Ай, мало того, що вони прям з цигаркою у роті заходять у дім, так ще й травлять так, що неможливо витримати всю ніч. Просинаєшся від того, що йде якийсь запах чеснока, уксуса, я не знаю, курєва, усього підряд, блін. Sorry, у мене вже сил нема. Дитина спати не може. Ну, одна спить, а друга зовсім не може. Мама теж не може. А я якось засинаю, раніше теж не могла спати. Зараз, ну, коли й перші були курці. А зараз я та засинаю якось, я вже себе, ну а що робити? Вже неможливо ж зовсім не спати. А потім просинаюся від цього смраду. І неможливо дихати, і, і <laughs> кімната три на три. І не відкриєш, бо... Ой, дивіться, яка краса там. І не відкриєш, бо холодно. <coughs> А я кажу, я б так відкрила, вже спала б з відкритим, бо на вулиці нельзя, не можна сказати, що так холодно. Але я не можу, я боюся, бо я негарно ще почуваюся і ще дихаю кожну ніч цим смрадом, не знаю, це просто таке враження, що вони в нас викурюють.